Дев'ять квартир, два під'їзди.
Близько, близько двохсот людей.
Да, приблизно біля двохсот людей мешкає в, ну, на даний період, можливо, трішки менше, плюс-мінус. Так.
Є постраждалі?
Е, ні, фізично постраждалих немає. Є люди, яким просто, можливо, потрібна психологічна допомога, бо перелякалися.
Діти?
Діти всі живі, слава Богу.
Тобто ніхто не потребує, да, допомоги?
Пережили. Ну, я думаю, на сьогодні ні. Ми знаємо, що буде завтра. Знаєте, люди, люди можуть бути в шоці.
Ну, вроде бы все живы, ну, вроде бы нет. А как будет завтра, мы не знаем.
Завтра будемо вже прибирати, дивитися.
Ну, когда это было, мы на первом, на- вот в коридоре, у нас стены толстые, восемьдесят сантиметров, мы все там находились. Ну, никто раненых, никто не пострадал, нормально.
Ну, шок, можливо, там, да,
Не, люди все живы, здоровы,
Просто
може,
а вот
морально вот так испугались.
психологічно, да.
Дети, там целая куча детей, вот так все их накрыли, как черепашкой, и все.
И все, и я за ребенка и на, на низ. Вот.
Да.
А он уже поднимался вот взять мне пленку, говорит, мама, у нас там, говорит, полопалось, а ПВ этого. Вот. Да идите, почем уже идете? Что такое?
Розгортаємо штаб, починаємо оформляти документи. Комунальні служби прибирають територію, прибирають сміття, скло і е, починають закривати віконні проєми, двері і лагодити, наскільки це можливо зараз там в оперативних умовах гуртожиток, щоб допомогти людям. Після цього оформлюємо матеріальну допомогу, щоб люди могли отримати кошти, засклити вікна, поставити, полагодити двері. А далі на її відновлення будуть ті подавати, що всередині, те, що не, не підпадає під міську програму вже по лінії держ-, держбюджету.
В райадміністрації все є?
Так. Вже підняли біля тридцяти чоловік е, Ж К, е, працівників ЖКСів, які завтра на восьму годину вже будуть тут, при- почнуть прибирати.
Якщо будемо бачити, що не справляємося, попросимо допомоги з сусідніх районів, в першу чергу з Хаджибейського району, якщо потрібно буде.
Міські дороги вже прибирають проїжджу частину, ви бачите, техніка працює. На завтра так само домовилися, буде екскаватор, навантажувач, будуть Скиди і ми приступаємо. Як тільки буде звільнена проїжджа частина, ми повністю її зачистимо, щоб зранку мешканці могли добиратися до міста.
Зараз ситуація з'ясовується, тому ми готові, як тільки закінчать е, на, роб- працювати рятувальники, е, затушать пожежу, ми приступаємо до роботи, що вранці це така магістральна вулиця, треба її відновити до, до ранку, щоб вона була проїзна, щоб могла, мог рухатися транспорт, громадський транспорт особливо, автобуси. Тому працюємо.